Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Мобілізація чоловіків 50+. Це така тема, знаєте, яка хвилює до сих пір, вже навіть після того, що ми з'ясували, що директиви не працюють. Там була директива номер 1, директива номер 2, які начебто забороняли мобілізацію чоловіків 50+, потім начебто забороняли чоловіків мобілізацію 55+. Але жодна з цих директив ніде не згадується в жодному рішенні суду, коли людина предстає перед судовою владою і за ухилення від мобілізації предстає. Тобто не просто там у нас якийсь там адміністративний штраф або щось інше, а саме вже під час ухвалення вироку, тобто під час розгляду справи за ухилення від мобілізації по статтям Кримінального кодексу. І от в жодному рішенні я не знайшов згадки про те, що є якась директива, що вона працює на сьогоднішній день і що вона дійсно забороняє мобілізацію 50+. І нещодавно, десь 4 місяці тому назад, я знімав відео, бо я аналізую цю практику судову, дивлюсь, які рішення з'являються з цього питання і чи дійсно в нас є якісь заборони щодо мобілізації чоловіків 50+, 55+. І в тому рішенні також людину було засуджено, залишу посилання на то відео тут, обов'язково подивіться, кому цікаво. В цьому відео розповідаю про нове рішення, більш свіже, і також воно стосується мобілізації 50+, а точніше навіть мобілізації 59+, не 60. Тобто людині було практично 60 років. Що ухвалив суд і чи врахував він цей вік, зараз в цьому відео, звісно, все розповім з посиланням на рішення суду, як на джерело права, і, звісно, свою думку висловлю з цього питання, почуєте. Тому залишайтесь, послухайте, якщо буде цікаво та корисно, підписуйтесь на канал і, звісно, поділіться цим відео, це допомагає його розвивати. І також нагадаю, що в мене є Telegram-канал. До речі, сьогодні буквально Міноборони зазначило, що не буде працювати реєстр «Оберіг» вночі. І одразу ж, звісно, на своєму Telegram-каналі це оприлюднив, і мої підписники вже в курсі і підготувались до цієї події. Тому підписуйтесь, в описі під цим відео залишаю на нього посилання, щоб не пропускати важливі цікаві новини. І там же я пояснюю щодо нових змін в нас в діючому законодавстві, постанови, закони, воно наразі дуже швидко змінюється, тому щоб і такі новини не пропускати, підписуйтесь. Переходимо до основної теми. Дуже багато розповідати не буду, бо рішення таке велике, посилання на нього, звісно, залишаю в описі під відео, кому цікаво, почитайте. Була в нас кримінальна справа, кримінальне провадження, зайшло воно вже до суду, що там відбувалось. ОСОБА 3, так воно зашифровано в нас в цьому реєстрі, будучи військовозобов'язаним та визнаним придатним до військової служби, тобто проведено було попереднє медичний огляд ВЛК, Ухилився від призову на військову службу під час мобілізації в категоричній формі, відмовившись від отримання повістки ще 14.02.2024 року щодо прибуття до кінцевого пункту призначення та будучи обізнаним про зміст повістки, дату і час відправки у складі команди, не прибув без поважних причин. Ну і тут також зашифрована в нас інформація, розташована за такою-то адресою, встановлений час та місце. Розглядав цю справу у нас <clears throat> Роменський міськрайонний суд Сумської області. 11 червня 2025 року є вирок. Він набрав законної сили, можете про це подивитись. І що ж суд там враховував в цьому питанні? От в вироку він зазначає, що є там на сьогоднішній день у нас обов'язок захищати вітчизну, посилається на Конституцію України, на указ президента про мобілізацію, про загальну мобілізацію, на законодавство про військовий обов'язок і військову службу. І у зв'язку з проведенням загальної мобілізації цього мешканця от України для перевірки уточнення даних було проведено йому там ВЛК. Після проведення йому ВЛК визнано його було придатним. І от там з метою комплектування Збройних сил його було викликано шляхом вручення йому повістки. І от складено було акт відмову від отримання повістки, достовірно розуміючи, знаючи про зміст повістки, дату та час необхідності прибуття до відправки, він був зобов'язаний прибути такою-то до приміщення такою-то, тим самим в категоричній формі відмовився їхати до пункту кінцевого призначення, мотивуючи свою відмову поганим станом здоров'я та небажанням у зв'язку з цим проходити військову службу. В такий спосіб, діючи умисно з метою ухилення від призову на військову службу під час мобілізації без поважних причин, не прибув до місця дислокації. І от в нас прокурор каже, що не мав він правових підстав і на відсрочку не мав своїх правових підстав, і тому на сьогоднішній день він повинен бути засуджений за таке ухилення. Його допитали, і обвинувачений свою вину визнав, однак надав суду показання про те, що його відмова від отримання повістки та подальшого з'явлення за викликом до місця дислокації військової частини не пов'язана із відмовою захисту держави та не була умисна, а пов'язана із рядом непереборних особистих факторів, які він не мав змогу усунути протягом доби з 14 до 15 лютого, тоді, коли він повинен був прибути. І він надав пояснення, що був визнаний придатний, <clears throat> але в 23-му році у матері там було зроблено операцію, і без сторонньої допомоги вона не могла та досі не може за собою піклуватись, і не може там приїздити в лікарню, там не може там її сестра приїжджати, тобто він залишається тією особою, яка за нею буде доглядати. Йому вручили повістку, за викликом він не прибув. Також він зазначає, що просив суд врахувати всі ці суттєві обставини і зазначає, що немає йому кому залишити хвору матір, а у липні 2025 року йому виповниться 60 років, а тому просив призначити йому покарання із відсрочкою виконання покарання та не позбавляти його волі реально.
І отут у нас суд всі ці там допитував нас свідків там щодо його відмови від мобілізації, там хто там його там оформлював ці акти відмови, ну все це тут описується, звісно. І от зазначав суд у нас про обставини, які обтяжують покарання обвинуваченого судом, не встановлено було, а щодо обставин, які пом'якшують покарання, суд зазначив, що вчинення злочину внаслідок збігу тяжких особистих, сімейних чи інших обставин, перебування на утриманні та догляд за матір'ю похилого віку, яка внаслідок оперативного втручання потребує постійного стороннього догляду, та відсутність інших родичів, які можуть здійснювати цей догляд, не надання строку органам мобілізації для вирішення суттєвих особистих питань, хворобливий стан винного у вчиненні злочину у зв'язку із встановленням йому сукупністю діагнозів за рядом хронічних захворювань і повне визнання своєї вини у вчиненні злочину. Все це суд у нас враховує, але залишається головне питання, чи врахував у нас суд те, що йому було там практично 60 років. І от суд у нас зазначає, <clears throat> на підставі вказаного суд дійшов висновку, що ОСОБА_3 слід призначити покарання, передбачене санкцією статтею 336 Кримінального кодексу у вигляді позбавлення волі на строк 3 років. Але разом з тим, враховуючи тяжкість кримінального правопорушення, характер вчиненого там ОСОБА_3 діяння, обстановку, спосіб, місце, час його вчинення, з урахуванням форми, виду, ступеня вини, мотиву, мети кримінального правопорушення, обставин, що характеризують поведінку обвинуваченого до вчинення кримінального правопорушення, обставин, що безпосередньо пов'язані із вчиненням обвинуваченим кримінального правопорушення, характеризують поведінку останнього після вчинення кримінальних правопорушень та індивідуальних властивостей обвинувачення, зокрема його передпенсійного віку, тут увага, слухайте, незадовільного стану здоров'я, способу життя та обставин, що пом'якшують покарання обвинувачення, суд приходить до висновку, що вище наведене істотно знижує фактичну ступінь тяжкості вчинення кримінального правопорушення і ступінь небезпечності винної особи для суспільства, а тому, дотримуючись принципів законності, справедливості, обґрунтованості та індивідуалізації покарання, зважаючи на те, що головною метою покарання є виховання та соціальна реабілітація винного, суд вважає можливим виправлення винного без реального відбування покаранням і звільненням від відбування покарання з випробуванням на підставі статті 75 Кримінального кодексу України, яке буде достатнім для виправлення ОСОБА_3 та запобігання вчинення ним нових кримінальних порушень. І от важливо, що зазначає суд в самому кінці рішення цього вироку. При цьому, визнаючи можливість призначення покарання ОСОБА_3 з випробуванням згідно статей 75-76 Кримінального кодексу України, Суд також враховує, що останній на дату вчинення кримінального правопорушення мав вік 57 років та 8 місяців. Станом на дату постановлення вироку досяг віку 59 років та 11 місяців, а у липні 2025 року досягне віку 60 років, тобто того граничного віку, з якого відповідно до закону про військовий обов'язок та військову службу останній не може бути призваний на військову службу під час мобілізації та підлягає виключенню з військового обліку. І от суд ухвалив у нас визнати його винним і призначити йому покарання у виді позбавлення волі на строк 3 років, але на підставі статті 75 Кримінального кодексу України звільнити від відбування покарання у виді позбавлення волі строком на 3 роки з випробуванням іспитовим строком тривалістю 3 роки, якщо протягом указаного строку він не вчинить нового кримінального правопорушення і виконає покладені на нього обов'язки. От таке рішення суду, такий аналіз щодо рішення суду. Тобто, що ми розуміємо з цього питання? Підводимо підсумок такий. По-перше, мобілізація 50+ і 55+, що б там не казали, вона відбувається. І відмова від мобілізації, і от як тут розглядав нас суд конкретно по 336 Кримінального кодексу, вона буде вважатися вчиненням злочину. І, звісно, особа буде притягатися до відповідальності. Але от за статтею 75 Кримінального кодексу можуть це притягнення до відповідальності, от це визнання винним і це покарання у вигляді позбавлення волі на строк років, його можуть замінити. От тут замінили в нас відбуванням покарання на іспитовий строк також на 3 роки. Але суд врахував якраз пом'якшувальні всі ці обставини, що є хвора матір, що за нею треба доглядати, що вона там після відповідної операції і що чоловік на момент вчинення правопорушення мав передпенсійний вік. Тобто суд врахував ці обставини. Це не означає, що всі ці обставини будуть враховані в такій же аналогічній справі. Але суд про це зазначив, що він мав передпенсійний вік і це лягло в основу пом'якшувальної обставини по цьому рішенню. Тобто мобілізація є, але якщо у вас там дійсно стан здоров'я незадовільний, як тут і зазначає суд, і ви маєте передпенсійний вік, то суд може врахувати це як пом'якшувальну обставину і замінити покарання іспитовий строк, ну також на такий же термін або на якийсь інший, що зазначено в цьому рішенні. Тому враховуйте цю інформацію. На сьогоднішній день директиви точно не діють, або, ну, якщо б вони діяли, то хоча б тут було б щось про них написано.
Більш свіжих рішень я не знаходив поки що по мобілізації чоловіків 50+, але стежу за цим і дивлюся, як змінюється практика, і, звісно, буду вас повідомляти, тому підписуйтесь і будете в курсі цих подій. Якщо комусь там десь траплялось таке рішення цікаве, надсилайте в коментарях, пишіть, я, звісно, подивлюсь, почитаю, проаналізую і, можливо, зроблю також відеорозбір цієї ситуації. Все, по цій темі все. Якщо залишились питання, пишіть, звісно, в коментарях, переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються, також цікаві, корисні для вас будуть. І підписуйтесь на канал. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.